Друзі, всім привіт! Сьогодні для вас приготувала підбірку лайтових класних фільмів про весілля. Вони легкі, смішні, деякі з нотками суму за утраченим часом, а деякі викликають навіть ностальгію за тим часом, що був. Саме те, що підходить для перегляду у вихідний день. Якщо ви так само любите сентиментальні, чуттєві, кумедні фільми про кохання, про романтику, саме на цю тематику, тоді запрошую на мій канал до перегляду даних відео. Отже, поїхали. На перше місце я поставила французьку комедію «Божевільне весілля» дві тисячі чотирнадцятого року. Сюжет закручується навколо сім'ї Клода і Марі. Вони щасливе багатодітне подружжя, яке виховує чотирьох доньок, і здавалося, у них все в порядку, все є, про що тільки можете, може мріяти щаслива родина. Вони добропорядні католики, їх поважають у суспільстві, у них є хороша робота і величезний будинок. Біди до Клода і Марі приходять тільки тоді, коли їхні доньки починають виходити заміж. Перша дочка приводить до хати араба, друга пов'язує своє життя з євреєм, третя розписується з китайцем. Порадувати старих уже, здається, нічого не може. Вони надіються, що на свою молодшеньку донечку. Її нареченого звати Шарль, і він католик. Начебто все добре, нічого не викликає підозри. Єдина невелика подробиця, яку дочка не повідомляє батькам практично до весілля, що її обранець чорношкірий. Жах батьків був, звісно, невимовний, але всупереч цьому відбувається підготовка до весілля і зустріч батьків із сватами, яка може призвести до просто божевільних наслідків. Що можу сказати про цей фільм? Ну, однозначно, комедія бомбезна, весело, дотепно, влучно, з шармом, тема крута, знята талановито, актори підібрані вдало. Ну, однозначно рекомендую даний фільм для перегляду, хто ще не бачив, ну, не пожалкуєте. Також звертаю вашу увагу, що до даного фільму було знято ще два фільми продовження. Тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому році було знято фільм під назвою «За що нам це?», а в дві тисячі двадцять першому було знято фільм «Божевільне весілля три». Там зовсім трошки інша тематика, ніж у першому фільмі, але вони нічим не гірші за нього і також смішні, кумедні, веселі і легкі. Тому рекомендую для перегляду і їх. Друге місце посідає фільм «Як відбити наречену», країна виробництва США, рік виробництва дві тисячі восьмий. Сюжет закручується навколо двох друзів Тома і Ханну, які давно товаришують між собою, але жоден з них не намагається зблизитись один з одним. Безнадійний холостяк Том давно вже закоханий в найкращу подругу Ханну, але не здатний їй у цьому зізнатися. І коли дівчина повідомляє про свій від'їзд на місяць до Шотландії, він вирішує сам для себе, що після св-, після свого повернення на батьківщину він їй освідчиться. Однак Ханна приїжджає вже до Англії не сама, а в супроводі свого нареченого Коліна. І парочка шалено закохана одна в одного і планують зіграти весілля.
Тому ж вони вирішують взяти як подругу нареченої, оскільки в Ханни не було подружок. І розуміючи, що це єдиний шанс розповісти коханій про свої почуття і не допустити шлюбу, він погоджується стати подружкою нареченої. І тепер разом із бабунями-молодятами герой вирушає до Шотландії, щоб зірвати Ханнине весілля. Що можу сказати з приводу даного фільму? Останнім часом я зрозуміла, що чим більше я шукаю якісь нові романтичні фільми, тим частіше я звертаюся до давно забутих старих фільмів двохтисячних років. Це стосується і даного фільму. Можу сказати однозначно, що це один з моїх найулюбленіших фільмів. Він водночас і простий, і зрозумілий, і позитивний, і натхненний, і милий, і романтичний. А чого тільки вартий молодий Патрік Демпсі. Просто вау і просто клас. Всім рекомендую до перегляду. Третє місце посідає фільм «Наречений на прокат». Країна випуску США, рік випуску дві тисячі одинадцятий. Героїні фільму «Наречений на прокат» Дарсі і Рейчел дружать ще з самого дитинства. Щоправда, вони дві абсолютно різні людини. Обезбашена красуня Дарсі, яка ніколи не упустить шансу дістати те, що їй подобається, а з іншого боку Рейчел, яка навпаки боязка і не впевнена в собі. В університеті Рейчел познайомилася з хлопцем на ім'я Декс, до якого відразу ж почала відчувати почуття. Однак вони так і залишилися друзями, адже ні дівчина, ні хлопець не зважилися зізнатися. Якось раз Рейчел познайомила Декса з найкращою подругою Дарсі, і та, не втрачаючи часу дарма, запрошує хлопця на побачення. Через деякий час на святкування свого тридцятиріччя Дарсі оголошує, що незабаром у них з Дексом весілля. Тоді дівчина навіть уявити не могла, як будуть розвиватися події надалі, і що її наречений перед самим весіллям зрадить її з найкращою подругою. Четвертий фільм під назвою «Весілля мого найкращого друга». Країна виходу США, рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Фільм «Весілля найкращого друга» – це мелодраматична комедія, що стала касовим хітом дев'яносто сьомого року. Джуліана Поттер – модний ресторанний критик, яка одного разу отримує дзвінок від кращого друга і колишнього свого коханця Майкла О'Ніла. Колись давним-давно, будучи студентами, тодішні закохані поклялися, що обов'язково одружаться у двадцять вісім років, якщо раніше не підшукають собі спутників життя на стороні. Схвильована дзвінком Джуліана вважає, що колишній коханий їй телефонує, щоб на ній одружитися. Однак сталося не так, як гадалося. Майкл дійсно має намір одружитися, але не на ній. Його коханий наречений стає не колишня подруга, а двадцятирічна дочка мільйонера Кімі. Така зрада друга приводить Джуліану в лють. До весілля красеня О'Ніла залишається всього чотири дні, тому, закинувши ресторанну критику, героїня вилітає у Чикаго. Вона збирається відбити Майкла у дівчини Кімі, але ситуація на перевірку виявляється гірше непередбачуваної. Мила й доброзичлива Кімі відразу ж пропонує гості стати подружкою нареченої, а неймовірно щасливий Майкл вже шалено закоханий у неї. Якщо говорити про мене, то мені фільм дуже сподобався. У фільмі зірковий склад акторів, насправді неочікуваний фінал, як для фільму такого формату, а також нарешті показано реальне життя, а не казка.
Рекомендую для перегляду усім. На п'ятому місці знаходиться фільм «Одного разу у Вегасі», країна виходу США, рік виходу дві тисячі вісьмий. Це комедійний фільм, який розповідає історію романтичних і в той же час дуже смішних відносин двох молодих людей. Джой – це молода і дуже приваблива жінка, яка домоглася чималих успіхів на роботі. Одного разу її кидає кохана людина, і щоб трохи розвіятись, вона вирішує відправитись в Лас-Вегас. Там вона знайомиться з привабливим хлопцем Джеком, який після того, як його звільнив з роботи рідний батько, має таку ж мету, що і Джой. Разом парочка відривається всю ніч безперервно, а на ранок згадують, що вони тепер чоловік і дружина. Спочатку вони вирішують якомога скоріше розлучитися, але відбувається непередбачене, і цей захід доводиться відкласти. Вся справа в тому, що Джек і Джой примудряються зірвати джекпот у розмірі трьох мільйонів доларів. От тільки біда. Суддя, який займається їх розлученням, вирішує провчити недбалих молодят і щоб вони змогли отримати свій виграш, засуджує їх до шести місяців шлюбу. На мою думку, це смішна весела комедія. Якщо у вас немає настрою і ви б хотіли отримати позитивні емоції, то однозначно рекомендую даний фільм для перегляду. Свою місію він виконує ідеально. На шостому місці знаходиться фільм під назвою «Вийду за тебе». Країна виходу США, рік виходу дві тисячі двадцять другий. За сюжетом Кет та Бастіан – найпопулярніша зіркова пара світу. Вони надзвичайно вродливі, талановиті і закохані в один в одного співаки. Оскільки їхня нова пісня, де йдеться про пропозицію одружитися, стрімко набирає популярність, то парочка вирішує одружитися прямо під час їхнього концерту, який транслюватиметься наживо на весь світ. Але за мить до виходу на сцену Кет дізнається, що Бастіан зраджує її з власною асистенткою. Такого нареченого Кет більше не хоче, тож, аби не згаяти марно вдалий момент, вона вирішує одружитися з першим же своїм фанатом, який потрапив їй на очі. Біда заключається лише в тому, що Чарлі простий вчитель математики і опинився на концерті випадково з компанією своїх друзів. Це добрий, спокійний, милий, романтичний фільм, в ньому гарна картинка, гарні костюми, гарна Дженніфер Лопес. Тобто для романтичного перегляду на один вечір однозначно рекомендую. На сьомому місці знаходиться фільм «Війна наречених. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі дев'ятий». Події даного фільму починаються з хвилюючого очікування весілля найкращих подруг Лів та Еми. Вони завжди уявляли, що одружаться у престижному готелі «Плаза» в Нью-Йорку. Однак їхня дружба набуває несподіваного повороту, коли вони дізнаються, що їхнє весілля були помилково заброньовано на одну й ту саму дату. Лів та Ема відмовляються йти на компроміс і сповнені рішучості продовжити свої плани в Плазі. Між подругами розгортається кумедна війна, яка дедалі більше загострюється, оскільки вони вдаються до обурливих тактик, щоб саботувати підготовку до весілля одна одної. Від катастроф із зачісками до невдалої фальшивої засмаги. Вони не зупиняться ні перед чим, щоб перевершити одна одну і здобути перемогу у битві за ідеальне весілля.
У війні наречених зображено важливі і актуальні для багатьох жінок теми – тема дружби, відданості, амбіцій і конкуренції. Даний фільм легкий, смішний, кумедний, у ньому гарна картинка, гарні актори, своя атмосфера. Це саме те, що необхідно для домашнього перегляду у компанії близьких і рідних людей. На восьмому місці знаходиться фільм під назвою «Наречений на двох. Країна виходу Франція, рік виходу дві тисячі сімнадцятий». Сюжет даного фільму розгортається навколо підготовки до весілля, але є один пікантний момент. Наречений Матіас зраджує свою наречену Алексію разом з розпорядником весілля на ім'я Джульєт. Алексія знаходить у кишені свого коханого візитну картку весільного агента і радіє від щастя та без вагань погоджується вийти за нього заміж. Але для Матіаса це також був сюрприз, адже він не планував робити пропозицію, а візитка дісталася йому від Джульєти, з якою він переспав напередодні. Хлопцеві необхідно вибрати ту, з якою йому доведеться прожити усе життя, і уникнути можливої дружби між нареченою і організатором весіль. Можливо, фільм «Наречений на двох» далеко не шедевр, але це якісний і веселий фільм, який можна подивитися будь-якого дня, просто щоб відпочити та розслабитись. Тому для перегляду всім рекомендую. На дев'ятому місці знаходиться фільм «Весільний переполох. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі перший». Фільм «Весільний переполох» – це проста, легка, весела, романтична комедія з улюбленими акторами. Сюжет даного фільму доволі простий. Головна героїня – це красуня Мері, яка професійно організовує весілля і живе лише своєю роботою, а тому давно забула про серйозні стосунки. Але одного разу вона знайомиться з молодим привабливим доктором на ім'я Стів, який явно заграє з нею. Пізніше з'ясовується, що Стів її майбутній клієнт, і у нього є багата щаслива наречена. У даному фільмі назріває любовний трикутник, в якому має перемогти або сухий розум, або бурхлива пристрасть. Друзі, що хочу сказати з приводу даного фільму. Особисто я вже його дивилася декілька разів, тому якщо ви його ще не бачили або вже давним-давно про нього забули, то однозначно рекомендую для перегляду. Цей фільм гарний, романтичний, легкий. У ньому ви можете знайти яскраві емоції, гумор, красиві весільні сцени, що справлять на вас чудове враження і дозволять просто відпочити у вихідний день. На десятому місці даної підбірки знаходиться фільм «Фальшиві заручини. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі тринадцятий». Це романтична комедія, що розповідає історію двох друзів дитинства – Джоша та Молі. Джош і Молі разом народилися і виросли в Чикаго, а коли підросли, то разом поїхали підкорювати Лос-Анджелес. Кожен з них по-своєму будує особисте життя і кар'єру, проте це зовсім не заважає їм залишатися хорошими друзями. Одного разу, коли Молі приїжджає додому на чергове мамине весілля, вона просить свого найкращого друга Джоша супроводжувати її і прикинутися її нареченим. Почавши розігрувати даний спектакль, Вони незабаром розуміють, що їхні стосунки виходять за рамки дружби. З кожним днем їхній удаваний роман перетворюється на щось справжнє і змушує їх сумніватися у своїх справжніх почуттях одне до одного. Фальшиві заручини – це зворушлива і весела історія про несподівану подорож двох друзів, які відкривають неочікувано для себе справжні почуття один до одного. Тому всім, хто не переглядав даний фільм, однозначно рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалася дана підбірка фільмів, прошу вас тиснути лайки і підписуватися на мій канал. Всім бажаю приємного перегляду і до зустрічі!